Тарас Шевченко. Уривок із поеми "Гайдамаки". Гомоніла Україна. Гомоніла Україна, довго гомоніла, довго-довго кров степами текла, червоніла, текла, текла та й висохла, степи зеленіють, діди лежать, а над ними могили синіють. Та що з того, що високі? Ніхто їх не знає, Ніх, ніхто щиро не заплаче, ніхто не згадає. Тільки вітер тихесенько повіє над ними, тільки роси ранесенько сльозами дрібними їх умиють. Зійде сонце, осушить, пригріє. А онуки? Їм байдуже, жито собі сіють. Багато їх. А хто скаже, де Гонти могила? Мученика праведного де похоронили? Де Залізняк, душа щира, де отпочиває? Тяжко, важко. Кат панує, а їх не згадають. Гомоніла Україна, довго гомоніла, довго, довго кров степами текла, червоніла, і день, і ніч ґвалт, гармати, земля стогне, гнеться, сумно, страшно, а згадаєш, серце усміхнеться.